На цьому занятті поговоримо про те, що таке кут і які бувають, бувають кути. Отже, кут – це частина площини. Ось ми вже знаємо, що таке площина. Обмежена двома промінями, які мають спільний початок. Отже, якщо взяти, зобразити два промені, які мають спільний початок, ось він початок, нехай позначимо його буквою О. Тут можна поставити букву А, Б. То ось оця частина площини, ось оця, називається кутом. Зазвичай всередині нічого не, не штрихують. І саме те, що кут – це не просто ці дві лінії, а те, що, ну, можна так сказати, всередині, показують ось отак дужкою. Отже, ось він кут. Як його назвати? Враховуючи, що тут уже я написав букви, назвати його можна або кут А О Б, або кут Б О А, або кут О. Тобто, і для позначення кута використовується ось такий значок. Увага, це не значок менше. Нижня рисочка, вона йде начебто так паралельно цій зрізу зошита, ну, можна так сказати. Тобто, ну, я хоч ось значок менше, він ось так, ось так малюється. Отже, кут А О Б. Розмір цього значка десь розміром з клітину, можливо, трішки менше букви А. Можна сказати кут Б О А або навіть кут О. Ну, з назвою кута однією буквою треба бути обережним. Бо якщо ми проведемо, скажімо, іще один промінь, ну, скажімо, ось так, то в нас вже утворилося не два кути, а навіть три кути. Кут А О К, К О Б і кут А О Б, тут який був. І якщо ми скажемо, що кут О, то тут буде незрозуміло, який же з них кут О. Отже, використовувати позначення однією буквою кута можна тільки в тому випадку, коли не виникає розбігання. Тобто, коли ми однозначно можемо сказати, що кут О ось він. Ну, давайте, раз вже я намалював три кути, то вкажемо усі, які ми бачимо. Значить, ми бачимо також кут А О К, кут А О К, кут К О Б. Ну, я не буду вже іншим способом записувати, але можна сказати, ну це той же самий кут, тому немає потреби називати його. Ось оця точка називається вершина кута. Вершина кута.
Називаються сторони кута. Сторони кута – це промені. Промінь ОК лежить, скажімо, всередині кута і поділяє кут А О Б на дві, на два інших кута. Ще існує таке поняття бісектриса кута. Давайте одразу поговоримо про нього. Бісектриса – це промінь, який поділяє кут навпіл. Отже, якщо ми зобразимо ось такий кут, ну, в даному випадку наближено, але якось отак можна провести промінь і сказати, що був кут А О Б, промінь О С поділив кут А О Б на два рівних кути. Показується це ось отак дужками. Причому хочу звернути увагу, немає е, принципової різниці, стоїть тут по одній дужці чи по дві. Головне, щоб кількість дужок була однакова. Тобто можна поставити ось тут дві дужки і отут дві дужки. Це буде означати, що кут А О С дорівнює куту С О Б. Ось таким чином. А оце, я ще раз напишу, називається бісектриса. Бісектриса. Ось такий промінь, який поділяє кут навпіл, або говорять на два рівних кути. Які ж бувають кути, види кутів? Давайте почнемо з так званого розгорнутого кута. Кут, у якого бічні сторони лежать на одній прямій, ось таким чином. Ось він тут всередині, називається розгорнутий. Розгорнутий. Якщо зобразити половину цього кута, він буде мати ось такий вигляд. М О К. Такий кут називається прямий. Кут, який дорівнює половині розгорнутого. І в прямого кута ставиться ось такий значок. Це кут прямий. Кут, який менший, ніж прямий, будь-який, ось такий або ось такий, називається гострий. Гострий. І кут, який більший, ніж прямий, але менший розгорнутого, називається тупий. Тупий. Ось такий план. Ось оцей кут тупий. Але ми розуміємо, що і цей кут тупий, і, скажімо, ось оцей кут тупий. Але ж ці кути різні, тому треба якимсь чином їх вимірювати. Для вимірювання кутів введена така одиниця вимірювання, як градус.
Ну, якщо, скажімо, прямий кут розділити променями на дев'яносто однакових кутів, скажімо, якось мені не вдасться наразі всі дев'яносто промалювати, але якось отак, дев'яносто кутів, то один такий кут називається один градус. Один такий кут називається один градус. Ну а далі міряємо пристроєм, як, пристроєм, який називається транспортир. І за допомогою цього пристрою ми будемо вимірювати різного е, виду кути. Ну, давайте спробуємо. Я, взагалі, як це робити? Я наразі зображу п'ять же розгорнутий, прямий, гострий, ну і, скажімо, тупий кут. І давайте і букви запишемо тут А, О, Б. І дужечкою показуємо, що саме там С, О, Д, К, О, М. До речі, не обов'язково вершина позначати буквою О. Можна позначити її іншою буквою Б, Н, Ф. Всі ці кути різні, тому я різну кількість дужок маю ставити. Отже, ось оцей прямий кут, він має дев'яносто градусів за значенням. Давайте подивимось, як його все-таки поміряти за допомогою транспортира. На кожному транспортирі, на транспортирі є ось така рисочка, помітка. Вона може бути або ось тут, або ось тут. Все залежить від того, де починається шкала. Якщо шкала починається ось тут знизу, значить ця е, рисочка буде тут. Якщо шкала в деяких транспортирах починається звідси, то рисочка ось тут. Значить, оцією рисочкою необхідно прикласти до вершини кута таким чином, щоб зріз транспортира йшов уподовж однієї з кута. Тобто, дивимось, ось я прикладаю ось так, і оця сторона йде ось тут зрізом. Тепер, п'ять же, в деяких транспортирах одна шкала, в деяких дві шкали. В даному транспортирі дві шкали є, нижня і верхня. Отже, ми розуміємо, що кут, скажімо, ось оцей, він менший ось цього кута. І якщо цей кут дев'яносто градусів, то ось оцей кут має мати величину меншу, ніж дев'яносто. Отже, якщо ми хочемо поміряти ці кути, ну з цим кутом все зрозуміло. Він мав бути дев'яносто і записується це ось так. Кут С О Д дорівнює дев'яносто градусів. Ось такий значок градус. А ось за цим кутом може виникнути проблема, але давайте розберемося, щоб їх не виникало. Рисочку прикладаємо ось сюди до вершини кута, зріз уподовж транспортира і дивимося. У нас, якщо дивитись по верхній шкалі, одне число виходить, якщо дивитись по нижній шкалі друге число виходить. Ну, по верхній тут десь близько сто двадцять градусів, але сто двадцять – це ж число більше, ніж дев'яносто. Значить, кут, який, скажімо, менший прямого, не може мати величину більшу, ніж у нього. Значить, нам необхідно користуватися нижньою шкалою. Нижньою, якщо так прикладати. Значить, в даному випадку бачимо ось тут шістдесят, ось тут сімдесят. Ну, тут в даному випадку можна сказати десь шістдесят два градуса. Отже, кут К О М дорівнює шістдесят два градуси. Кут М Н Ф, очевидно, це тупий кут. А тупий кут – це кут, який більший прямого, значить його величина має бути більша, ніж дев'яносто, бо саме прямий дев'яносто градусів. Прикладаємо транспортир. Опять же, користуємось нижньою шкалою і дивимось, де е, друга сторона кута перетинає в якому числі сто двадцять. Значить, ми маємо тут сто двадцять градусів, можна так записати. Ну, можна і без вимірювання сказати, що ось оцей кут, так як він вдвічі більший прямого, то він буде мати величину сто вісімдесят градусів. Ну, але якщо переміряти, ми також впевнимося. Тобто ми бачимо, що рухаємось по нижній шкалі, і ось лінія, яка на шкалі проходить через число сто вісімдесят градусів. Так вимірюються величини кутів. Вимірюються величини кутів. У деяких випадках е, задачі зводяться до обчислювальних. Ну, наприклад, маємо кут А О Б, величина якого сімдесят градусів. Проведено бісектрису цього кута О С. Чому дорівнює кут А О С? Не обов'язково в даному випадку, я б сказав, взагалі не потрібно користуватись транспортиром. Ми можемо, знаючи, що О С бісектриса, О С бісектриса за умовою, а бісектриса поділяє кут навпіл, ми можемо сказати, що величина цього кута дорівнює величині цього кута, а значить, нам необхідно сімдесят градусів поділити на два і дорівнює тридцять п'ять градусів. Отже, величина кута дорівнює тридцять п'ять градусів. І цього, і цього. Як побудувати кут, якщо задана його величина? Давайте подивимось таке завдання. Скажімо, необхідно зобразити кут А О Б, який дорівнює тридцять градусів. Для цього спочатку зобразимо точку, потім промінь проведемо, можна за допомогою лінійки це зробити. Довільний промінь.
Потім прикладаємо транспортир ось оцією рисочкою до вершини, так, щоб зріз транспортира йшов упродовж цієї лінії, цього променя. Ось отак. Ось так. Вже з'ясувавши, що ми будемо користуватися нижньою шкалою, ми можемо сказати, що тридцять у нас ось. Це значить, ось отут треба поставити крапочку, потім взяти ще раз лінійку і провести через оцю точку і ось оцю точку промінь. І ми отримаємо другу сторону променя. Другу сторону. Отже, ми отримали кут А О Б, величина якого тридцять градусів. Інколи тут пишуть всередині величину для зручності, щоб легше було, інколи не пишуть. Кути, як і відрізки, мають певні властивості. Ну, давайте ще побудуємо, скажімо, кут сто п'ятдесят градусів. Нехай кут С Д К дорівнює сто п'ятдесят градусів. Як його побудувати? Беремо точку, зображуємо, проводимо промінь. Причому промінь можна не, не обов'язково сюди проводити. До речі, його можна провести в будь-яку сторону іншу. Ось взяли точку і провести сюди промінь. Але тоді вже транспортир необхідно прикладати ось отак. Ось отак. Щоб він йшов подовж променя. І сто п'ятдесят градусів по нижній шкалі це ось. Ось отут точка. Опять же, з'єднуємо ось оцю точку, це буде початок, вершина кута і точку, яку ми отримали. Ось оцей кут, це вершина, вона завжди, якщо трьома буквами, записується всередині. Ось вона буде. А кут буде С Д К. Можна ось так записати С Д К. І ось оце його сам кут, величина його сто п'ятдесят градусів. Якщо, скажімо, у нас задано певний кут і є ще промінь. Я вже говорив, що е, в даному випадку, ну тут треба обережно бути ось з цими е, дужками, бо не, тепер стало незрозуміло, що вони означають. Тобто краще ось тут отак. Якщо у нас е, кут розбитий на два кути, то ми можемо знаходити їхні величини не вимірюванням за допомогою транспортира, а за допомогою обчислень. Тобто, нехай маємо кут М Д К дорівнює сорок п'ять градусів М Д К. Кут С Д К ми знаємо сто п'ятдесят градусів. Необхідно знайти кут С Д М. Кут С Д М, знак питання. Для того, щоб знайти кут С Д М, нам необхідно з кута С Д К, з величини кута С Д К, відняти величину кута М Д К. Отже, щоб знайти величину кута С Д М, записується це ось так. Кут С Д М дорівнює кут С Д К, С Д К відняти кут М Д К. Так прийнято в геометрії робити записи, але можна робити це і по діям. Можна робити і по діям. Кут С Д К у нас сто п'ятдесят градусів, відняти сорок п'ять градусів, і ми отримаємо сто п'ять градусів. Е, хочу звернути увагу, що я міг кут М Д К назвати кут К Д М. Але не бажано називати один і той же кут різно, в різному напрямку, читати букви, бо тоді ми самі можемо заплутатись. Так ми розуміємо, що кут М Д К ось, а якщо записати кут К Д М, то, звісно, це він же. Але вже можна не одразу помітити, що це один і той же самий кут. Тобто при розв'язуванні однієї тієї самої задачі бажано е, використ... назву кута використовувати в одному напрямку. Вже якщо ми сказали кут С Д М, то це буде нехай кут С Д М. Отже, ми познайомилися е, з тим, що таке кут, які є види кутів. Єдине, що хочу додати, що в майбутньому ми ще познайомимося з одиницями вимірювання кутів, які відрізняються від градусів. Але це в майбутньому, про це ми поговоримо в сьомому класі на уроках геометрії. Дякую за увагу.